Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Чудова осіння погода, отже я вирішив навідатись на байкове кладовище і відзняти для вас таке осіннє, по-своєму, атмосферне відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, залишайте коментарі, ну і цікавого вам перегляду. Ось був неподалік, тому підійшов до могили Григора Тютюнника, яку прибирав влітку. Портрет впав, але він якось дивно впав і зальопався трішки. Потрібно зайти поправити. Як він так міг звалитись? Чи хто це до нього тут трогав? Він стояв ось тут. А взагалі потрібно буде замовити портрет із такого матеріалу, щоб він не вигорав на сонці і не псувався під впливом вологи. Ну і поставити. Мені здається, тут він чудово доповнює цей досить гарний пам'ятник. Бачите, як тепер обережно все. Там я тоді підвів фарбою. Хто не бачив, відео на каналі є у мене з цього прибирання. Градку пофарбував. Зараз це виглядає цивілізовано, так, як і має виглядати могила класика української літератури. Ну а я йду далі. Сьогодні буду показувати вам все те, що привертає мою увагу. Покажу вам багато красивих унікальних пам'ятників. Тому залишайтесь, не перемикайтесь. Ось неймовірно красивий пам'ятник. Але, на жаль, ніхто не прибирав. Вже й троянди здичавіли. Подивіться, як красиво. Корзина плетена з яблуками. І ось так пташки на ній сидять. Лактіонова Анна Марковна, 1918-2011. Довге життя прожила. Красивий, дорогий пам'ятник, але бачите, так склалося, що давненько не прибирали. Які красиві барви у калини на осінь. Ви лише подивіться. Вишневський Георгій Васильович. Що це за дивний у нього такий пам'ятник? Русский мир. Русский мир, горькая правда. Типу як газети. Ну, залишу цей коментар для вас. Напишіть ви, що думаєте з цього приводу. Ваші припущення. Дивно. Михайлина Коцюбинська.
Гріх не боротися за себе і не випростувати себе. Василь Стус. Карпов. Спортсмен, чемпіон Радянського Союзу по боксу 31-го року 2012-го. Поруч дуже красивий пам'ятник. Лежать дві троянди. Степанова Тамара Васильівна. 22.2012. Бачимо лікар, тому що фонендоскоп у руці тримає. А тут книга. Такий красивий пам'ятник, обличчя ніби як живе. Одна із найновіших ділянок. Тут стоять дуже помпезні пам'ятники. Половина з них самі по собі можна вважати шедеврами архітектури, скульптури. По пам'ятниках бачиш, чим людина займалась. Наприклад, Галкін Олександр Олексійович, фотограф, відразу бачимо. Овчаренко Тамара Михайлівна. Білий мармуровий пам'ятник. А тут поруч вже стоять заготовки для родичів. Могила Всеволода Нестайко, легендарного дитячого письменника, автора «Країни сонячних зайчиків», «Тореадорів з Васюківки». Деякі місця ось відразу бачимо викуплені, простелена така ніби як штучна трава. І відразу розуміємо, що місце заброньоване. Стороженко Раїса та Микола. Немає таїни таланту, є таїна любові. Це перефразована фраза Григора Тютюнника, могилу якого я сьогодні вам уже показував. Він писав: «Немає загадки таланту, є вічна загадка любові». Такий красивий пам'ятник, навіть портрети намальовані в такій цікавій манері. Краса. Анатолій Дімаров, також видатний письменник український.
22-го року народження, помер у 2014-му. Так ось, я вам хочу сказати, що саме завдяки заможним людям до нас, до нашого часу доходять із попередніх століть шедеври архітектури. Тому ніколи не критикуйте ось ці багаті заможні пам'ятники, тому що зараз все це воно нове, здається, ніби немає якоїсь такої цінності. А уявіть оці помпезні скульптури, склепи, яку матимуть історичну цінність, культурну цінність через 100-150 років. Подумайте про це і зробіть для себе висновки. Я в одному із відео сказав, що навіщо це все потрібно, але багато хто мене не зрозумів. Я сказав не про дорогі склепи, що вони не потрібні. Вони потрібні безумовно, тільки що я вам назвав чому. Я сказав це в плані філософії, для душі. От що для душі, коли людина помирає, то воно вже, що їй не будуй, ну їй вже все одно. Зараз я трішки зніму, підходжу до поховання, мені здається, найбагатшого, найдорожчого на цьому кладовищі. Це поховання жінки. Тут абсолютно кожного дня приносяться свіжі квіти, прибирається, стоять лампадки. Ось ви лише зверніть свою увагу. Бачимо, свічечка горить, багато квітів. Юлія Іванівна Кругляк, 48-го, 2015. Дуже красиво. І по бокам ще три заготовки, такі як пусті пам'ятники стоять. Краса. А це народні артисти Сумський В'ячеслав Гнатович та Опанасенко Сумська Ганна Іванівна. Буквально вчора у Ганни Іванівни було день народження. Її донька Ольга Сумська виставляла в себе в соцмережах фотографії, відео. Ось бачимо, навідувалась сюди родина, тому що стоять свіженькі квіти. Вчора приходили. Ви лише подивіться, які красиві пам'ятники. І тут дуже красиво. Бачимо листи, фотографії.
Дуже талановита родина. На жаль, Наталія та Ольга між собою не спілкуються. Там якісь особисті негаразди. Але це їх особиста справа. Обидві надзвичайно талановиті, достойні доньки своїх знаменитих батьків.